Я думаю, вони саме зараз запустили цей процес. По-перше, знищили свою гідність вже давним-давно <laughs> і просто продовжують зараз своїм мовчанням і своїм ж фіговими діями, які вони роблять по відношенню до нас у війні, просто нищити себе як людей в першу чергу. В них ніколи не було ідеї нації. Це все було просто якби спопульовано на ідеї якоїсь там великої держави, яка насправді, ну, є ніщо, без якихось цінностей, без якогось фундаменту, щоб справді називатись нацією.
Мабуть, об'єднання таке справжніх українців, які, напевно, переосмислять, об'єднаються якось, не буде цього питання якогось мовного, усвідомлять себе повністю українцями.
Рано чи пізно ми її зламаємо повністю, і вона розколиться на багато частинок, і все.
То український дух, наші бійці. Що там? Е, ну, можливо, що і як вони самі ці, якби, проти своєї влади виступлять, але вони не виступлять, вони зомбі, вони ж там. Напевне, так. Або, або жорсткий контрнаступ наших військ. Тоді вони здатні <laughs> не просто зламати, а й знищити. А нам не потрібно їх ламати, нам потрібно їх тільки знищити. Бо, бо це орда. Вони інакше, вони не поміняються.
Тільки нація, міцність українців і дух, щоб вони не здавались, йшли до перемоги далі. Бо якщо здамося, то пропаде все. Там кожен за себе і кожен боїться висловити свою думку, згуртуватися.